Доброго дня. Станом на тринадцяте вересня шістнадцять нуль одну зареєстрований один учасник громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо громадське слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату Ради, який організовує громадські слухання. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту внесення змін до детального плану території по вулиці Стрілецькій у місті Винники, зміна один. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Громадське обговорення цього проекту, в свою чергу, триває один місяць з двадцять дев'ятого серпня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійцева. Крім цього, кожен зареєстрований учасник громадського слухання може подати пропозицію сьогодні на заході усно або письмово. Кожна пропозиція обов'язкова до розгляду і вноситься у протокол. Відповідно до постанови Кабінету міністрів потрібно проголосувати за порядок денний. Отже, пропонується наступний порядок денний. Передусім буде доповідь архітектора проєкту Юрія Столярова до двадцяти хвилин. Після цього буде обговорення у форматі запитань-відповідь до, для кожного учасника на три хвилини. І третій пункт – блок пропозицій. Час на пропозицію до п'яти хвилин. Якщо ви згідні з таким порядком денним, прошу голосувати підняття мандату. Дякую. Отже, я запрошую до доповіді архітектора Юрія Столярова.
Дякую. Отже, сьогодні ми розглядаємо внесення змін до детального плану по вулиці Стрілецькій. Це невеликий детальний план, який був у дві тисячі п'ятнадцятому році затверджений і розроблений. І зміна також, в принципі, невелика, локальна, але ну, формально вона повинна бути, тому що вона передбачає там певну зміну функціонального призначення території. Отже, що таке детальний план по вулиці Стрілецькій і чому в нього вносяться зміни? Детальний план по вулиці Стрілецькій був розроблений в дві тисячі п'ятнадцятому році, і це ви бачите, бачите, от бачите, написано заголовку «Проектний план до внесення змін». Тобто це той проектний план, який є зараз станом на сьогодні. Немає якоїсь указки, ні? Я так буду, в принципі, небагато. Отже, що, ну, Мешканці Винник орієнтуються в, в цій ситуації, тобто тут, власне, вулиця Піддіброва, наверху до вулиці Кривої, тут вулиця Стрілецька, ця територія приблизно рівна, потім по рельєфу там вже почався, почалися схили, але це фактично рівна територія, тому свого часу в дві тисячі п'ятнадцятому році Винниківська міська рада вирішила робити тут таку спортивну дитячу відпочинкову зону. І, власне, ми її проєктували, бо я також розробляв цей детальний план в п'ятнадцятому році. Тобто тут була оцей трикутник, чи верніше така трапеція, це була передбачена під спортивні і дитячі майданчики. Тут було передбачено багатоповерховий, багатоквартирний житловий будинок середньої поверховості. І е, на куті, на роздоріжжі вулиці е, Кривої і Стрілецької магазин. В принципі, плюс-мінус так і були реалізовані рішення детального плану. Тобто зараз там знаходиться, власне, така зона спортивних і дитячих майданчиків. Ну, крім того, там ще знаходиться там, будка Г Р П, якісь інженерні споруди, там якась скульптурна така композиція в цій зоні. Е, є реалізований цей квартирний житловий будинок і е, так і залишається магазин. Чому зараз у двадцять четвертому році виникли потреби, побажання внесення змін? Е, в міську раду звернувся власник магазину, пан Артишко Петро. Тобто магазин тут вже існує, ну, як ми розуміємо, щонайменше десять років, від, напевно, більше. Тобто, в принципі, цей власник, це невеликий такий сімейний магазин, він здійснює торгівлю там. Та раніше в нього були плани якісь, що цей магазин, можливо, буде розширятися, більш, більше торгових площ, чи може якісь там, умовно, громадське харчування з більш, з більших якихось посадочних місць, щось таке. Але ну, пройшло десять років, скажімо так, очевидно, що це місце для цього магазину, от його є, ну, достатньо цього купівельної спроможності населення, щоб якби цей магазин функціонував, але потреби якогось такого розширення і робити тут якийсь великий е, заклад немає. І відповідно, відповідно виникло побажання, потреба, прохання власника цього магазину, що він би хотів до цього магазину добудувати собі житловий будинок для своєї сім'ї. Ну, тобто, звичайна класична історія, яка є там в Польщі і всіх європейських країнах, коли сімейний бізнес, і там, де власник якби продає в цьому магазині, то там він і живе. І, власне, детальний план розробляється, як ми бачимо, в тій частині жодних змін не вноситься. Зміни відбулися Саме в цій частині я можу вернути на попередній слайд. Тобто бачимо, що це передбачалася вся територія для закладу торгівлі, вона давала можливість його розширення. Зараз пропонується цю частину виділити йому як житлову ділянку, тобто це його ж земля, тобто це його земля, просто її розділити і тут, щоб вона мала призначення для проживання його родини, ця частина залишається для його сімейного магазину. Ну, в принципі, якби тут навколо всі мешканці знають цей магазин, знають цього, знають цього власника і, в принципі, я думаю, що і, і наміри його більш-менш відомі, тому, тому це не є якимось сюрпризом. Все решта, якщо ви звернете увагу, все решта, тобто червоні лінії вулиць, там ширини, повороти на вулицю Криву, на, на вулицю Піддіброву, вони залишаються без змін згідно діючої документації. Тобто схема руху, ну, схема обмежень, тобто якихось, якихось нових речей не, чи ширини вулиць не передбачаються, тобто лишаються ті, що і так вже зараз є затверджені. Ще раз просто наголошую, що от основне креслення – це зараз детальний план так виглядає, можна подивитися в цьому проєктні рішення, і переключаю на зміну, тобто тут все лишається без змін, тут додався двохповерховий житловий будинок з відповідною ділянкою. Ну, тобто, в принципі, тут нема що дуже довго розказувати, бо фактично одна локальна зміна, яка на ініціативу власника цієї земельної ділянки. Дякую за увагу. Тобто після громадських слухань цей проект буде розглянутий на містобудівній раді і, відповідно, потім винесений на затвердження. Ну, якихось потреб, скажімо так, іншої забудови на цій території, ну, не бачу, тому що житловий будинок реалізований, а спортивну зону майданчиків, і спортивних, дитячих і спортивних майданчиків, звісно, вони забудові не підлягають, їх навпаки треба там зберігати, благоустроювати, просто підтримувати в якісному стані. Вони достатньо якісно реалізовані, просто треба за ними слідкувати. Дякую.
Дякую. Переходимо до блоку запитань. Чи є у вас запитання?
Є питання, може, пропозиція.
Добре, я підводжу. Так, прошу.
Е, цю, ну, цей стадіон, е, його дуже часто після дощів затоплює, і то так сильно, озеро робиться. І якось би вирішити це питання, може якісь лотки домалювати стічні.
Хороше Дякую, дякую за зауваження. Бачите, я, ну, я не винниківчанин, я там був літом і ну, дощів там жодних не було, зараз сухо, сухе літо, можливо, я не виключаю, тому що я сказав, що тут характер рельєфу такий, що це, я так розумію, долина, і воно десь туди збирається. А скажіть мені, бо там якісь, ну, там же ж були і є якісь канави, тобто їх недостатньо, щоб е, забрати воду? Недостатньо, так? Окей. Ну добре, я тоді прошу, ми це занесемо в протокол. Це, в принципі, слушне зауваження. Ми подивимося, де ще можна додати якісь водовідвідні лотки. Дякую.
Та-та-та.
Дивіться, там зі сторони от вулиця Крива, там іде потічок, струмок.
Угу. Угу.
Згідно є, в двадцять другому році проводилось комісійне обстеження. І якось би просто нанести, бо він йде там частково відкритий, частково в трубах, щоб його нанести, щоб було видно, ну, що він існуючий.
Угу. Угу. Угу.
Що це не просто каналізація якась.
Ви маєте на увазі вздовж вулиці, так? Де?
Воно йде, якщо можна підійти.
Чи... Якщо можна, так. Ви краще орієнтуєтеся, напевно.
Воно йде отако. Звідси йде, проходить сюди по трубах через дорогу і впадає так якби от, оцей вже.
Угу. Ага, і туди пішов, так?
Так, і воно виходить сюди. Я не знаю, тут взагалі-то є ставочок.
Ніби отак якось воно намалює. Може чекати, а ставочок.
Ну, воно якось більше так іде, тому що воно пішло по руслу сюди, сюди, сюди.
Угу. Угу. Угу.
І це є ліва протока річки Марунька.
Угу.
Тобто не хочеться, щоб її знищили.
Угу.
Якось відобразити.
Угу.
Цю ділянку ви вже не розробляєте, ні?
Ні, але добре, можна. Дякую, в принципі, ну, я теж завжди на, вважаю, що це треба, за цим треба слідкувати, бо в нас не так багато води, водних об'єктів, і е, тому дякую. Ми, я, напевно, що вийду окремо на місце, щоб там пройтися вздовж того потічка. Дякую.
Дякую. Ще, можливо, якісь є пропозиції? Немає. Добре, гаразд, якщо пропозицій більше немає, нагадую, що їх можна подати до тридцятого вересня через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійця. Дякую вам за співпрацю. Всім гарного дня. Слава Україні!